Послання святого апостола Павла до Тита з п'ятого вірша глави першої по перший вірш глави другої.
Сего ради оставих тя в Крите, да недокончанное исправиши и устроиши по всем градом пресвитеры, якоже тебе аз повелех. Аще кто есть непорочен, единыя жены муж, чада имый верно, не во укорении блуда или непокорива. Подобает бо епископу без порока быти, якоже Божию строителю, не себе угождающу, не дерзу, не напрасливу, не гневливу, не пиянице, не бийце, не скверностяжательну, но страннолюбиву, благолюбцу, целомудренну, праведну, преподобну, воздержательну, держащемуся верного словесе поучению, да силен будет и утешати во здравом учении, и противящияся обличати. Суть бо мнози непокориви, суесловцы и умом прельщени, наипаче же сущии от обрезания. Их же подобает уста заграждати, иже вся домы развращают, учаще, яже не подобает, сквернаго ради прибытка. Рече же некто от них свой им пророк: Критяне присно лживи, злии зверие, утробы праздныя. Свидетельство сие истинно есть, еяже ради вины обличай их нещадно, да здрави будут в вере, не внимающе иудейским басням, ни заповедям человек, отвращающихся от истины. Вся убо чиста чистым, оскверненным же и неверным ничтоже чисто, но осквернися их и ум, и совесть. Бога исповедуют ведети, а делы отмещутся Его, мерзцы сущие и непокоривы, и на всякое дело благое неискусни. Ты же глаголи, яже подобает здравому учению. Я для того тебе полишив був у Кріті, щоб ти впорядкував недокінчене та пресвітерів настановив по містах, як тобі я звелів.
Коли хто бездоганний, муж єдиної дружини, має вірних дітей, недокорених за блуд або неслухняність, бо єпископ мусить бути бездоганний, як Божий доморядник, не самолюбний, не гнівливий, не п'яниця, не заводіяка, не корисливий, але гостинний до приходнів, добролюбець, поміркований, справедливий, побожний, стриманий, що тримається вірного слова згідно з наукою, щоб мав силу й навчати в здоровій науці і переконувати противних. Багато бо є неслухняних, марнословців, зводників, особливо ж з обрізаних. Їм треба уста затуляти, вони цілі доми баламутять, навчаючи, чого не належить, для зиску брудного. Сказав один з них, їхній власний пророк: крітяни завжди брехливі, люті звірі, черевані ліниві. Це свідоцтво правдиве. Ради цієї причини докоряй їм суворо, щоб у вірі здорові були і на юдейські байки не вважали, ані на накази людей, що від правди відвертаються. Для чистих все чисте, а для занечищених та для невірних нечисте ніщо, але занечистилися і розум їхній, і сумління. Вони твердять, немов знають Бога, але відкидаються вчинками, бувши бридкі і неслухняні, і до всякого доброго діла нездатні.
А ти говори, що відповідає здоровій науці.